Ага. Да. Угу.
Пробна трансляція.
Шоколадный сироп не, он не нравится.
Сьогодні
Ну да, папа, папа захотел кушать.
шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року.
Я его
Я знаходжусь на дачі.
сегодня попробую.
От, виноград уже цвіте, правда, не всі сорти.
Кусочек Только вечером думала, сделаю, может.
От, а деякі. Восторг, наприклад, цвіте, Галахад цвіте, що там іще, ландиш цвіте, талісман починає цвісти. От, кудерка, плечистик, муромець, ті вже зав'язалися, вже є невеличкі ягідки.
Чтобы этот, салатик ему вкусно.
Так, ну а як вам його показати? Навіть і не знаю. Що тут?
Ага. Угу. Да.
Хвилина тринадцять. Чотири чоловіка дивляться, да? Один пальчик вгору. Ну що ж тут дивитися? От, ну, пробна трансляція. А ну, може так побачите, ось виноград цвіте. Бачите, як він цвіте. А ну, о.
Да, я тоже хочу так. Это самое, м, Купили мне это все надо
В цьому році була катастрофа з виноградом.
на
Я цілу весну прохворів.
телеграм-канале
Оце тільки на тому тижні явився.
какой-то канал.
Він увесь лежав там он в бур'яні, в траві, трави чуть ли не по пояс було. Ну, почував він там себе дуже гарно.
Этот и, и
От. А це підняв з того бур'яну, бур'ян викосив траву. От. Спочатку аж вуха був повісив. Думав, капець. Оказується, ні, очухався і зацвів. Так що думаю, що буду з урожаєм. Так, що тут?
Называется
Уже два пальчики вгору.
куда Полтава сейчас.
Ну, на першого разу, мабуть, хватить. Дякую всім за увагу, за перегляд.
И это,
І до побачення, до зустрічі на новій трансляції.
в этом году Неаполитон открывает Ну, вот они написали это.